Гроші будь-які і українські, зокрема, мають свій символізм. Я маю на увазі в тому числі банкноти і купюри. Отже, про гривні, про українські гроші і що на них зображено, і що на них написано. 500-гривнева банкнота була оновлена. Це подія, яка пройшла без особливої уваги, але тим не менше. Нині 500-гривнева банкнота, вона виглядає трошки інакше. Основний зміст і основні зображення не змінилося, але змінився напис на зворотній стороні. Отже, я хочу показати, як зараз виглядає українська 500-гривнева купюра. Отже, знизу знаходиться банкнота 2021 року, вгорі 2024 року. Отже, ми бачимо, що додано фраза «Слава Україні! Героям слава!», чого не було на банкнотах 2021 року і інших років випуску. Отже, це подія, яка, в принципі, якій не було присвячено дуже багато уваги в Україні, але я вважаю, що це гідно того, щоб про це поговорити. Тому що те, що написано на грошах, ті символи, які там відображені, вони відображають українську ідентичність, українські певні семантичні сюжети. Звісно, передусім зображаються українські знакові постаті особистості. На 100-гривневій банкноті, там Тарас Шевченко, наприклад, там, на Іван Мазепа на 10 гривнях, які раніше використовувалися, зараз вже не використовуються, замінені залізними монетами, металевими монетами. Отже, гривні і валюта, і те, що на ній написано, воно покликано закарбувати там щось, що є надзвичайно важливим. Особистостей, які символізують дану націю, і слова, і фрази, і словосполучення, які символізують певну націю. До речі, якщо говорити про євро, наприклад, таку валюту, як євро, ви знаєте, що на євро немає жодних портретів, тому що це валюта для різних країн Європейського Союзу, але там є зображення мостів і мостів різноманітних таких входів, в'їздів. Тобто для того, щоб символізувати єдність і з'єднання різних країн Європейського Союзу там з певною ціллю і з певною спільною метою. Отже, на 500 гривнях з'явилася фраза «Слава Україні! Героям слава!». Безсумнівно, це певною мірою закономірно, бо в останні роки, вже багато років, це є словесним проявом урочистості.
в українському словесному ритуалі і церемоніалі. В роки Великої війни і в роки початку війни 2014 року це словосполучення почало активно набувати ваги, широкого застосунку, хоча це актуалізувалося ще з подій на Майдані, можливо, і 4-го року, і потім 13-го, 14-го. І от тепер це закарбовано на банкноті в 500 гривень. Я не знаю, можливо, є задум у Національного банку закарбувати ці слова і на інших банкнотах, але зараз вже на банкноті 500 гривень це зафіксоване і закарбоване. Але одночасно з цим, що я хотів би сказати і зазначити, трошки пізніше поговорю про особливості долара, улюблена банкнота і номінал, і валюта багатьох. Але що я хочу сказати, водночасно з тим, як з'явилися слова «Слава Україні», «Героям слава», цікаво, а як з вірою, християнством і з християнськими символами на українських банкнотах? І тут, безсумнівно, ми маємо дещо згадати і констатувати, що нині на українських банкнотах стало менше зображень різних християнських символів. Чому я на цьому наголошую? Тому що Україна – це християнська держава, і християнство є частиною нашої базової ідентичності. Тому я і говорю про те, що на грошах публікуються, принтуються елементи, семантичні елементи, які є складовими національної ідентичності у вигляді символів і у вигляді текстів, певних слів. Отже, які тут в даному випадку пропоную згадати банкноти 2 гривні і 10 гривень. Отже, станом на зараз в Україні лише на банкноті... До речі, я хотів нагадати указ президента. Є такий указ президента 423 від 2021 року, в якому чітко зафіксовано, що українська державність, вона, що фактом прийняття християнства у 988 році князь Володимир Хреститель засвідчив цивілізаційний вибір української майбутньої держави. Спочатку Київської Русі, потім всіх інших державних утворень на території сучасної України і сучасної української держави. Тобто це очевидна історична достовірність, але <clears throat> у 2021 році ця історична достовірність вона була зафіксована указом президента України, де, власне, про це написано. Я хочу процитувати, я про це хочу, до речі, з часом окреме відео зробити. Там написано, що спираючись на історію української державності за часів князя Київського Володимира Великого державотворця, який прийняттям християнства у 988 році засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі, спадкоємцем якої є сучасна Україна. І далі президент України постановляє відзначати День української державності у день хрещення Русі України. Тобто Український день державності відзначається 15 липня в той самий день, коли відзначається День хрещення Руси України. Тобто я про це наголошую, щоб підкреслити, що християнство є частиною ідентичності. Це не лише є релігія і віра, абсолютної більшості українських громадян, це є частиною національної ідентичності. Тобто наша національна ідентичність витікає з прийняття християнства, відповідно залежить від неї, а відповідно вона, ця християнська спадщина, має бути безсумнівно закарбована на банкнотах. З усіх банкнот нині лише на 100-гривневій банкноті, є слова про віру і про Бога. Отже, давайте ми поглянемо, як це виглядає. Це зображення Тараса Шевченка і слова на титульній частині банкноти з одного з творів, одного з найзнаменитіших творів Шевченка. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Отже, свою Україну любіть, за неї Господа моліть. Отже, українська 100-гривнева банкнота сьогодні має, і фактично сьогодні це єдина банкнота, яка має текстовий напис, який засвідчує аспект віри, аспект Бога, аспект християнства. Натомість також хочу згадати про ще дві банкноти, які вже в Україні є неактуальними. Це 2 гривні. Банкнота 2-гривнева і 10-гривнева. Отже, цих банкнот вже немає, бо вже кілька років, як паперові банкноти 2 гривні, 10 гривень, вони були замінені монетами. Отже, на банкноті 2-гривневій ми бачимо зображення Ярослава Мудрого, і також там є слова Ярослава Мудрого, його слова з повчання дітям. «Якщо будете жити в любові між собою, Бог буде з вами». От ми бачимо ці слова на Ярослава Мудрого на банкноті 2 гривні. Також є банкнота 10 гривень. Тут є зображений Іван Мазепа, український гетьман, і слова гетьмана Мазепи, які також засвідчують повагу до української віри, звісно, віри християнської, бо ніякої іншої козаки не сповідували. Це була християнська, безсумнівна традиція. Отже, слова гетьмана Мазепи: «Я, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте». Отже, такою є текстова семантика банкноти 2 гривні і банкнот 10 гривень, яких вже зараз немає. Отже, відповідно, залишається лише згадка про християнську ідентичність, про віру, про Бога зі слів Тараса Шевченка на банкноті 100 гривень. 2 гривні вже немає, 10 гривень вже немає, залишилось лише 100. Тому в цьому контексті цієї розмови на цю тему ми, звісно, маємо пам'ятати, що і звертатися до Національного банку для того, щоб на всіх банкнотах українських, які у нас є, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 200, 500 і 1000. Тобто 6 є номіналів паперових банкнот. 20, 50, 100, 200, 500 і 1000. Зараз є лише на банкноті 100 гривень згадка про Господа, на інших немає. Це не просто побажання людей, віруючих і християн. Це є частиною нашої ідентичності і це є важливим символічним дійством для того, щоб на всіх банкнотах була згадка про нашу християнську спадщину і християнську ідентичність. Ну і як тут, до речі, не згадати про американські банкноти. Американський долар, всім відомий. Я так хочу нагадати, як це виглядає американський долар. На кожній банкноті написані слова «In God we trust». In God we trust, тобто ми віримо в Бога. В Бога ми віримо, якщо дослівно перекласти. На банкнотах американського долару є такі слова «In God we trust», в Бога ми віримо. Тобто у такий спосіб американська держава, американський народ декларує на своїй валюті, яка є, ну я думаю, що найпопулярнішою валютою у світі, безсумнівно. Ну, на європейському континенті це євро, але загалом глобально в світі долар є основною міжнародною валютою. І це валюта, на якій написано «Ми віримо в Бога». Найсильніша валюта. До речі, хочу сказати, що багато хто думає, що це якась давня традиція якогось там 18 століття, коли були засновані Сполучені Штати. Ні, на банкнотах ці слова з'явилися геть нещодавно. Для багатьох, можливо, це буде подив, але лише в 1957 році, тобто вже в 20 столітті, після Другої світової війни, вже в сучасну епоху на американській банкноті з'явилися слова «Ми віримо в Бога». Тому це абсолютно сучасне рішення сучасної американської держави, сучасного американського народу. І Україна є більш древньою християнською країною, нацією, цивілізацією. І, безсумнівно, наше засвідчення віри в Бога на наших банкнотах є важливим проявом. Це не є головним чимось, і наша віра, звісно, вона, віра кожного з нас, вона не залежить від наявності згадки про Христа, про Спасителя, про Бога, про церкву, про Святе Письмо на банкнотах. На особисту віру кожного нас це не впливає. Але це засвідчує і декларує державний вибір.
Як Володимир Великий засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі в X столітті, християнство і шляхом хрещення. Зараз ми, вспадковуючи цю традицію, ми маємо постійно повторювати і здійснювати символічні кроки на різних рівнях держави, державного церемоніалу, які декларують нашу християнську ідентичність, яка є частиною і в основі нашої української державності. Є і хороші приклади. В українській конституції зафіксована відповідальність перед Богом. Також кожен президент України, складаючи присягу під час інаугурації, він кладе руку свою на Конституцію і на Пересопницьке Євангеліє. Тому в Україні є дуже достатньо правильних і хороших зразків, які доводять в публічному церемоніалі і ритуалі, в яких є прив'язка до християнської спадщини. І тому в цьому сенсі Україна має дуже багато хороших прикладів для інших країн світу. Але для того, щоб розвивати це, вдосконалювати, покращувати і поглиблювати зовнішній прояв нашої справжньої історичної ідентичності, розміщення згадок про віру, про християнську віру, про Бога, про Господа, про молитву, про церкву на всіх без винятку українських банкнотах буде абсолютно правильним, закономірним і логічним кроком. In God we trust, кажуть американці на своєму американському доларі, in God we trust as well. Хочеться сказати мені, тобто ми також віримо в Бога і щось подібне фіксувати на всіх українських банкнотах 20, 50, 100, 200, 500 і 1000 гривень. Що ви думаєте з цього приводу? Цікаво почути вашу думку, можна нею поділитися в коментарях під цим відео. І, можливо, багато хто взагалі не звертав на це увагу, але це має значення. Гроші – це символізм, це не лише засіб обміну або купівлі товарів і послуг. Гроші мають значну символічну цінність і несуть символічне навантаження. Тому фіксувати там важливі базові фундаментальні речі є вкрай важливо і необхідне. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть. Якщо ви вважаєте, що це відео корисне, ви можете поділитися. Я вже, до речі, звернувся там до одного високопосадовця в Національному банку України для того, щоб вони звернули на це увагу під час розробки макетів нових оновлених банкнот. Це було враховано. Які ваші пропозиції? Що можна написати текстом на українських банкнотах, або які символи і зображення, які відображають українську християнську спадщину, які вони вартують того, щоб бути закарбованими на українських гривнях? Дякую за увагу. Побачимось.